Шановні присутні, сьогодні ми проводимо з вами засідання комісії з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього середовища. На комісії присутні всі члени комісії, також запрошені начальник відділу земельних відносин та комунальної власності Кралашина Юлія Юріївна та начальник відділу містобудування та архітектури Гончарук Віта Валеріївна. На чергу денну виносяться наступні питання. Про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Божедарівської територіальної громади, про прийняття земельних ділянок у комунальну власність Божедарівської селищної ради. Третє питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Четверте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. П'яте питання. Про затвердження, ну і про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби. Шосте питання. Про затвердження паспорта водного об'єкта. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення фермерського господарства. Восьме питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Божедарівської селищної ради. Дев'яте питання. Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі. І десяте питання: відтермінування розгляду клопотання. Які питання по черзі денній, доповнення, пропозиції?
Розпочати.
Поступила пропозиція затвердити чергу денну та розпочати нашу роботу. Хто за? Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Божедарівської територіальної громади. Будь ласка, Віта Валеріївна, це ваше питання.
Дякую. Пропонується затвердити правила розміщення зовнішньої реклами на території Божедарівської територіальної громади. З метою вдосконалення порядку розміщення зовнішньої реклами на території пропоную правила розміщення затвердити, щоб повністю відповідало цьому по закону, і будь-які дії, які будуть стосовно розміщення зовнішньої реклами, розміщення без витримання відповідних правил, можливо було пред'явити претензії. Дані правила були опубліковані на сайті Божедарівської проектом Божедарівської селищної ради. Якщо ви ознайомлені, були читали, то пропоную винести дане рішення на порядок денний цього.
Шановні члени комісії, ознайомлені, є пропозиція затвердити та винести дані правила на розгляд сесії селищної ради. Хто за, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Друге питання про прийняття земельної ділянки, земельних ділянок у комунальну власність Божедарівської селищної ради. Будь ласка, Юлія Юріївна, це
Здійснити заходи щодо проведення державної реєстрації власності на земельні ділянки відповідно додатку. Це одна земельна ділянка в нас село Новомилорадівський будинок культури і 5 земельних ділянок, це ті, що ми давали для городництва. Для укладання договору оренди нам треба зареєструвати право комунальної власності.
Пропозиція. Прийняти, так? Прийняти. Прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва.
Проекти землеустрою затвердити та передати. Я зараз їх зачитаю, ви потім рішаєте, наскільки років. Площею 60 соток Лишку Валентину Васильовичу, вулиця Виконкомівська, село Божедарівка. Кулакові Олені Олексіївні, вулиця Набережна, село Василівка, Соколенко Світлані Анатоліївні, три земельні ділянки по Олександрівці. Термін тільки нам треба встановити, тут на 7% оренда буде тільки терміном на
На 7 років ми завжди надамо. Хто за? Прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Технічні документації затвердити та передати земельну ділянку у власність Горілій Надії Іллівні, село Адамівка, вулиця Медична, 14, 25 соток. Невиділю Леоніду Леонідовичу, село Водяне, вулиця Дружби, 57, 25 соток. І Шипці Роману Григоровичу, село Калинівка, вулиця Соборна, 7, 25 соток також.
Конфлікту інтересів ні у кого нет? Якщо нема, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби. Будь ласка.
Розглянувши клопотання Смирницької Тетяни Олександрівни, погодження старости Адамівського старостинського округу, пропонується такий проект рішення: надати Смирницькій Тетяні Олександрівні дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 2 гектара, яка розташована у межах села Адамівка. З викопіюванням ви всі ознайомились, ознайомлювалися, де вона, місце розташування її.
Це раніше ферма була, так?
Да, колишній консерватор.
Ну, моя пропозиція така, щоб ви там є. Подивитися.
Які ще пропозиції?
Якщо там є. Якщо там є, посовещати.
Ну, правильно, для подальшого вивчення. Я підтримую.
Поступила пропозиція
Виїхати на місце подивитися.
на місці розглянути, відтермінувати, зробити виїзд, так я розумію, розглянути це на місцевості і тоді в подальшому на наступному засіданні комісії розглянути вже і прийняти рішення.
Я Чи є там пропозиція?
Так я розумію? Хто за це, прошу голосувати. Прийнято. Наступне питання про затвердження паспорта водного об'єкту.
Так, розглянувши паспорт водного об'єкта ставка площею водного дзеркала 18 гектар, розташована за межами села Новогорівка на території Божедарівської селищної ради, керуючись водним кодексом, земельним кодексом, відповідно до погодження Державного агентства водних ресурсів України від 2 травня 2025 року, затвердити паспорт водного об'єкта ставка площею 18 гектарів, розташована за межами села Новогорівка. Забезпечити застосування розробленого паспорта водного об'єкта як невід'ємної частини договору оренди. Контроль за виконанням покласти на нашу комісію.
Зрозуміло, так? Да? Є сьогодні вимоги законодавства, да, ми надавали дозвіл на розробку даного паспорта.
Ми надавали дозвіл.
Тепер нам, согласно законодавства України, необхідно його затвердити. Хто за? Прийнято одноголосно. Сьоме питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення фермерського господарства. Будь ласка.
Затвердження технічної документації землеустрою Вінарській Ганні Миколаївні за рахунок двох земельних ділянок на підставі державного акту постійного користування, виданого Вінарському Івану Тимофійовичу. На підставі чого, на підставі рішення суду Вінарська Ганна Миколаївна вступила у спадщину, встановила межі по державному акту.
Немає запитань?
Та ні, все хорошо.
Хто за? Прийнято одноголосно. Восьме питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Божедарівської селищної ради.
Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки з цільовим призначенням для рибогосподарських потреб площею приблизно 7 гектар, розташованої за межами села Кілуватка на території Божедарівської селищної ради. Це ось кар'єра Кілуватка, там розташований ставок, проводимо інвентаризацію на майбутнє аукціон.
Мгм. Понятно.
Запитання нема? Надаємо дозвіл, да? Хто за? Голосуємо. Там води по-моєму. Ложку зовсім.
Угу.
Там ото висихає, набирається вже десь туди, родник.
Так, наступне питання про укладання додаткової угоди до договору оренди на земельну ділянку.
Укласти додаткові угоди до договорів оренди. Я не буду кожного зачитувати, там коротко розкажу. На території Катеринопільського старостинського округу в оренді тримає 4 земельні ділянки Сігнаєвський Сергій Павлович. 15 гектар, 12 гектар, 11 гектар і 2 гектари, майже там до строку. У зв'язку з тим, що на наступний місяць у нього закінчується термін строку дії договору, він написав відповідно до законодавства на місячний термін, і ми подляємо йому строк, наскільки, до речі, прописати потрібно. І деякі пункти змінюємо відповідно до те, що сторона вже орендодавець стала Божедарівська селищна рада, реквізити наші, так як цей договір був укладений з нашого кадастру. Відсотки ми не міняємо, так як були відсотки 12 прописані у договорі, ми не міняємо.
Терміни тільки. Порушень тут немає ніяких, давали
Орендної плати зауважень ніколи не було по сплаті.
ніколи.
Ну, так таки треба максимально, да, так як моя пропозиція. Якщо у вас другі є пропозиції.
Максимально це так.
Ну, до 50 років, да.
Трохи.
А,
Но ми повинні враховувати, що 50 років буде з моменту заключення першого договору.
Да, дивіться, тому що ми трошки були цей нюанс пропустили, коли ми з вами проговоримо, допустимо, 10 років пройшло, і ми з вами проговоримо, наскільки там продовжують. Ми кажемо максимально, ми прописуємо, продовжити на 50 років. Ні, не 10 і ще 50, а оті 10 ми вже Да, то есть ми просто в пункті прописуємо срок дії договору, я не прописую там більше, там, просто 50 років.
Піднімає.
Да, так.
Да. Ну,
Ну, щоб було логічно і понятно, і для вас було зрозуміло.
да. То есть у нього вже 10 років він користується, то есть 7 років, да.
7 років було, так. Тобто 43 ще, да.
Ну,
Добре, погодили.
які пропозиції? Чи ви думаєте на менше дати?
Хай працює. Та ні.
Ну, і, скажімо так, законопослушний
Хай платить.
громадян.
користувач земельної ділянки, я не бачу пропозиції, чого не давати.
Так, працює.
Хто за? Прийнято одноголосно. Наступне питання про відтермінування розгляду клопотання. Ну, це питання озвучу я. Значить, до відділу надійшло клопотання про виділення, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі з кадастровим номером для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та і споруд по селу Адамівка. Але надійшов також лист із слідчого управління Дніпропетровської області про те, що відповідно до заявника і саме по цій земельній ділянці відкрите якесь там провадження. Тому є пропозиція згідно частини 2 статті 118 що відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування у місячний срок з дня отримання технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі приймає рішення про її затвердження та передачу земельної ділянки у власність, або ми маємо право мотивоване рішення про відмову. Тому сьогодні, відповідно до листа слідчого управління Головного управління Національної поліції номер 457 28-2025 від 23.05. Відомо, що здійснення досудове розслідування в рамках кримінального провадження, де запитується про всі звернення, клопотання щодо оформлення права власності громадянина Алфьорова Євгена Віталійовича на земельну ділянку, дану земельну ділянку, на яку надійшло звернення. Є пропозиція на підставі вище зазначеного, прохаємо не виносити проект рішення на чергу сесію селищної ради, а відтермінувати розгляд клопотання відповідно громадянина Алфьорова до з'ясування відповідних обставин в межах відкритої кримінального провадження. Зрозуміло?
Да, відтермінувати.
Да. Відтермінувати. Які, може, у кого другі пропозиції? Якщо пропозицій других немає, я прошу проголосувати за відтермінування. Прийнято одноголосно. Дякую за розуміння. На цьому черга денна вичерпана. Засідання комісії.